Доброго ранку, сонечко ясне, доброго ранку, земле прекрасне, доброго ранку, дерева багряні, доброго ранку, квіти духмяні. І вам, діточки, доброго ранку. Сьогодні ми з вами будемо говорити про природу. Природа буває живою і неживою. Жива природа – це люди, тварини, комахи та рослини. А нежива – це, наприклад, сонце, місяць, зорі, вода, гори, каміння, ґрунт, небо. Щоб більше дізнатися про природу восени, я пропоную вам сьогодні прогулятися екологічною стежиною. І перша наша зупинка нашої подорожі – це різноманітний квітничок. Подивіться, діти, на ці осінні квіти. Айстри, чорнобривці, жоржини, нагідки. Які ж вони красиві, яскраві. А чи знаєте ви, чому ці квіти називають культурними, а не дикорослими? Так, бо їх висаджують люди і доглядають за ними. Не рвіть, не нищіть, не топчіть квіточку духмяну. Вона себе не захистить, я їй на захист стану. Сподіваюся, що ви так само не будете рвати та топтати квіти на квітнику. А наступна наша зупинка, малята, це буде зупинка каштанова. Подивіться, <clears throat> подивіться на цей старий каштан. Велет, каштан велетень. Яке в нього листя? Воно пожовтіло, починає жовтіти та сохнути. Як ви гадаєте, чому так? Так, бо зараз вже настала осінь, і дерева починають змінювати своє красиве вбрання. Листочки із зелених листочків на жовте, червоне і навіть на коричневе. А чи пам'ятаєте, який у каштана плід? А плоди у каштана мають таку ж саму назву – каштани. Сподіваюся, що ви їх впізнали, бо ми з них з вами робили багато різних поробок. От і ви можете назбирати їх і зробити щось цікаве своїми рученятками.
Малятка, а наступна наша зупинка, як ви гадаєте, яка? Це буде зупинка в нас аптечна. А чому її так називають? Правильно, бо перед нами лікарські рослини. Це м'ята, звіробій, календула, материнка, ромашка лікарська. Діти, а чим ці лікарські рослини корисні? Ці рослини корисні та вітамінні та мають корисну властивість. Вони лікують запалення, з них можна зварити дуже смачний та корисний чай для лікування хвороб. А наступна наша зупинка, малята, це зупинка вітамінна. Дику троянду, шипшину ми знаємо. Всі не секрет, які ж в неї квіти красиві. Вклад вітамінів – букет. Так, дітки, перед нами кущ шипшини. Розгляньте плоди шипшини, яку вони мають форму, колір. Плоди шипшини багаті на вітамін С, що дуже добре для нашого імунітету. <clears throat> Малятка, а ось і наша остання зупинка. Це зупинка фруктова. <clears throat> Перед вами фруктовий сад. Чому він так називається? Так, бо це фруктові дерева. Це дерева, на яких плоди фрукти. Думаю, що ви всі дуже любите різні фрукти. А як ви гадаєте, чи можемо ми відгадати дерево, якщо на ньому немає плодів? А давайте ми з вами спробуємо відгадати. Ось подивіться, будь ласка, на це велике дерево. Подивіться, поміркуйте і дайте мені відповідь. Які плоди у цього дерева? Як називається це дерево? Малята, а чи впізнали, що це за дерево? А дерево називається це абрикос. От і закінчилася у нас з вами подорож. До наступної зустрічі, малята. До побачення!